Мої вітання. Коротко про головні новини атомної енергетики України та світу у цьому випуску енергетичного дайджеста. Уряд Британії виділить двадцять мільярдів фунтів на скорочення викидів вуглецю. Ці інвестиції будуть розподілені протягом наступних двох десятиліть. Окремо уряд планує посилити британську ядерну програму за допомогою конкурсу на розробку малих модульних ядерних реакторів. Уряд сподівається запобігти до дві тисячі тридцятого року викидам двадцяти-тридцяти мільйонів тонн С О два на рік, що дорівнює викидам від десяти-п'ятнадцяти мільйонів автомобілів. Ми вже є світовим лідером у галузі морської вітроенергетики. Тепер ми хочемо досягти того ж і в ядерній промисловості Великої Британії. Це допоможе зробити оптові ціни на електроенергію найнижчими в Європі, заявив міністр енергетичної безпеки Грант Шепс. Зменшення прибутковості атомного сектора змусило б Росію заплатити ціну за свої дії, написала міністерка енергетики С Ш А в колонці для видання The Hill. Вона закликала рішучіше діяти проти російського джерела фінансування війни. Дженніфер Гренхольм зазначила, що глобальні наслідки зневажливого ставлення Росії до ядерної безпеки вимагають відповіді міжнародного характеру. Ми можемо почати з підриву джерела фінансування, яке допомогло Росії запустити її військову машину – експорту ядерних реакторів у всьому світі. Вона додала, що країни повинні шукати більш авторитетні та відповідальні альтернативи комерційній ядерній промисловості Р Ф. сімнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року Володимир Зеленський підписав закон про особливості утворення акціонерного товариства НАЕК «Енергоатом». Керівник «Енергоатома» Петро Котін наголосив, що цей закон спрямований на підвищення ефективності діяльності компанії завдяки удосконаленню корпоративного управління. Атомна енергетика довела свою міць і спроможність протистояти агресії, забезпечуючи понад п'ятдесят відсотків виробництва електроенергії в державі. Ми продовжуємо реформи і готові до перетворень, які зроблять нашу роботу ще більш ефективною та сприятимуть розвитку вітчизняної атомної енергетики. двадцятого березня в Лондоні президент Д П НАЕК «Енергоатом» та головний виконавчий директор Urenco Борис Шухт розглянули питання потенційного фінансування постачань збагаченого уранового продукту за контрактом між «Енергоатомом» та Urenco. Постачання збагаченого урану – це надважлива складова для функціонування усіх вітчизняних АЕС, особливо в умовах, коли Росія постійно обстрілює об'єкти енергетичної інфраструктури. «Енергоатом» і надалі планує розвивати співпрацю з нашими партнерами Urenco, особливо з огляду на попередній успішний досвід співробітництва, сказав Петро Котін.
Енергоатом і CAMECO уклали угоди про забезпечення стабільного постачання ядерного палива. дев'ятнадцятого березня в Лондоні Петро Котін та президент і головний виконавчий директор CAMECO Тім Гіцель підписали двосторонні контракти щодо розширення поточної співпраці між компаніями. В межах першої угоди CAMECO впродовж двадцять четвертого — тридцять п'ятого років на сто відсотків задовольнятиме потреби «Енергоатома» в гексафториді природного урану, постачаючи його та послуги з конверсії урану для реакторів Рівненської, Хмельницької та Південноукраїнської АЕС. Відповідну можливість передбачено і для Запорізької атомної станції після її повної деокупації. Енергоатом та компанія Rolls-Royce підписали меморандум про взаєморозуміння. Документ підписаний двадцятого березня дві тисячі двадцять третього року. Він надає компаніям можливість разом працювати над пошуком майбутніх можливостей розгортання малих модульних реакторів в Україні, коли вона почне відбудовуватись. З боку «Енергоатома» документ підписав президент компанії Петро Котін. Підписантом від Rolls-Royce виступила Софі Макфарлен-Сміт, директорка з питань взаємодії з партнерами. Відповідно до меморандуму, Rolls-Royce зобов'язується підтримувати відновлення України шляхом розгортання електростанції із заводським малим модульним реактором, яка буде здатна генерувати такий обсяг безвуглецевої електроенергії, якої вистачатиме для живлення мільйона будинків протягом понад шістдесяти років. Ознайомитись з розгорнутою інформацією про усі ці та інші новини ви зможете за посиланнями під відео. Підписуйтесь на офіційні сторінки Рівненської АЕС, аби не пропустити важливі події та новини. Бажаємо вам вдалого завершення тижня та лише хороших новин.